Сьогодні ми торкнемося вродженої сили, витонченості та самосвідомості, які є в кожній жінці. Для цього заняття опціонально ви можете захопити подушку, щоб зробити цей клас більш затишним. Ми розпочнемо це заняття в положенні лежачи у позі супта бада конасана або поза метелика на спині. І, до речі, для цієї пози ви можете підкласти подушку під спину і лягти на подушку. Відпустіть хребет на підлогу або на подушку і з'єднайте ступні разом, відпустіть коліна до сторін. І якщо ви відчуваєте, що вашим колінам потрібна більша підтримка сьогодні, ви також можете взяти або ще дві подушки, або два йога-блоки і підкласти їх під коліна з обох сторін. Покладіть одну долоню на груди, іншу долоню на живіт. Заплющіть очі. Почніть помічати дихання. Кожного разу, коли ви вдихаєте, груди та живіт підіймаються. Кожного разу, коли ви видихаєте, груди та живіт опускаються. Зробіть глибокий вдих і видих через рот. Глибокий вдих, можливо, глибший. І через рот з полегшенням. Ще один раз глибокий вдих та подих. І тепер поставте кінчики пальців рук на чоло прямо над бровами. Неважливо, де саме, просто ніжно натисніть кінчиками пальців рук у м'язи чола, у брови. І почніть повільно масажувати брови та м'язи чола, можливо, колами в одну або в іншу сторону, або змінюючи. Зупиніться посередині і ніжно кінчиками пальців рук постукайте по чолу, можливо, вверх та вниз, відпускаючи будь-яке напруження. Розслабте нижню щелепу, трошки розкрийте рот. І відпустіть долоні, покладіть на живіт або на підлогу. І тепер покладіть руки до зовнішньої частини стегон, з'єднайте коліна разом, покладіть ступні на підлогу, затримайтесь тут.
І перевертаєтеся на праву сторону, і через праву сторону стаємо в позу на четвереньках, на руках та колінах. Поставте коліна на ширині стегон, долоні ширші за плечі, широко розправте пальці рук. Ми продовжимо з розминкою хребту, кішка-корова по колу. І зазвичай я починаю цей рух з круглої спини, потім я відправляю свій хребет до лівої сторони, потім прогинаюсь, розкриваю груди і підіймаю підборіддя, потім до правої сторони, потім знову округлюємось, як кішка-корова, тільки ми робимо такі кола хребтом. Немає правильного або неправильного способу робити цей рух, він буде тільки по-вашому, як вам відчувається сьогодні потрібним. Але давайте сповільнюватись. Заплющіть тут очі, зверніть всю свою увагу всередину і відчуйте кожен хребець окремо. І продовжуйте тут дихати глибоко. І давайте змінимо траєкторію і робимо коло в іншу сторону. Кожного разу, коли ви розкриваєтесь, прогинаєтесь, підійміть підборіддя, потягніться маківкою голови до неба. Кожного разу, коли ви округлюєтесь, дозвольте голові тут бути важкою, відправте погляд до стегон. І продовжуємо. Давайте ще пару разів. І коли будете готові, поверніться до прямої спини. Зробіть тут глибокий вдих і видих через рот. Переконайтеся, що руки ширші за плечі. На вдиху підверніть пальці ніг на підлозі. На видиху підійміть коліна, руками відштовхніть підлогу від себе і відправте стегна назад і догори. Собака мордою донизу. Можете тут позгинати коліна, порозтягувати задню поверхню стегна, литки та сідниці. Розслабте шию, підборіддя до грудей. І тепер затримайтесь у центрі, поставте ступні ближче одне до одного. На вдиху підійміть праву п'яту до неба. На видиху розкрийте стегно до сторони, зігніть праве коліно. На вдиху подивіться, чи можете ви потягнутися цим коліном трошки вище. І на видиху поставте стегна прямо, переведіть вагу тіла вперед, плечі над зап'ястями, потягніться коліном до грудей і зробіть легкий крок поміж рук або допоможіть цій нозі з рукою. Повільно відпустіть ліве коліно на підлогу, відпустіть ліві пальці ніг. І якщо коліно чутливе, ви можете скласти свій килимок ось так і покласти коліно на складений килимок. Добре, на вдиху підійміть руки над головою, підійміть серце, розкрийте груди, подивіться до неба діагонально догори. На видиху залишайтеся тут, розслабте плечі. Зробіть тут вдих.
І на видиху тепер відправте руки за спину, з'єднайте руки разом у замочок. Зробіть вдих, щоб випрямити руки. І на видиху залишайтеся тут. Тепер на вдиху роз'єднайте руки, підійміть руки над головою. На видиху відпустіть просто руки уздовж тіла. І ви можете залишатися тут, ви можете повторити ту саму опцію, яку ми робили перед цим, або щоб піти трошки глибше. Подивіться, чи можете ви зігнути ліве коліно і схопитися руками за ліву ступню. Зробіть тут вдих. І видих. Подивіться, чи можете ви привести цю п'яту трошки ближче до сідниці. Ще один вдих. І на видиху обережно тепер відпустіть ступню на підлогу, відпустіть руки на підлогу біля правої ступні. На вдиху підверніть ліві пальці ніг, підійміть ліве коліно, нахиліться на руки і на видиху зробіть крок назад, собака мордою донизу. Давайте знову тут позгинаємо коліна трошки, щоб відпустити будь-яке напруження. І тепер затримайтесь у центрі. Ступні ближче одне до одного. На вдиху ліва нога до неба. На видиху розкрийте стегно. Зігніть ліве коліно, зробіть вдих, подивіться, чи можете ви потягнутися коліном трошки вище. І на видиху поставте стегна прямо, плечі над зап'ястями, потягніться коліном до грудей і зробіть легкий крок поміж рук або допоможіть цій ступні з рукою. Відпустіть праве коліно, праві пальці ніг. На вдиху підійміть груди, руки над головою, підійміть серце. На видиху залишайтеся тут, розслабте плечі, широко розправте пальці рук, зробіть вдих. І тепер на видиху відправте руки за спину, з'єднайте руки разом у замочок. Вдих, щоб випрямити руки. І на видих залишайтеся тут. Розкрийте серце. Продовжуйте дихати глибоко. Зробіть ще один вдих. І видих через рот. Відпустіть свій замочок, на вдиху підіймаємо руки. На видиху тепер відпустіть руки уздовж тіла, і ви можете повторити ту саму позу або зігніть праве коліно і схопіться за праву ступню. Можливо, вам для цього треба трошки поправити позицію ніг. Відчуйте, як лопатки з'єднуються, груди розкриваються. Зробіть тут вдих. На видиху подивіться, чи можете ви зігнути лікті, приводячи праву п'яту ближче до правої сідниці. Ще один вдих. І через рот. Повільно відпустіть ступню на підлогу і відпустіть руки біля лівої ступні. Підверніть праві пальці ніг, праве коліно, зробіть вдих. І на видиху робимо крок назад.
На вдиху відпустіть коліна донизу, відпустіть пальці ніг. На видиху залишаємося тут, і це поза, в якій ви можете опціонально використовувати подушку. Поставте подушку по центру килимку. І звідси переконайтеся, що якщо ви використовуєте подушку, що вона прямо під грудьми. І тепер відправте руки вперед та до сторін. Вперед та до сторін. І відпустіть груди на підлогу або на подушку. Переконайтеся, що стегно знаходиться прямо над коліном. Можливо, вам треба відправити коліно трошки назад або трошки вперед. Ця поза називається анахатасана або тануче серце. Ще один глибокий вдих. Видих через рот. І починаємо переводити руки назад та всередину. Якщо ви на подушці, підійміть груди, повертаємось в позу на четвереньках і переведіть руки до колін, сідаємо на п'ятий ваджрасана. Витягніть ноги вперед і сідаємо у позу зі схрещеними ногами. Права рука за спиною на підлозі, ліва рука над головою, вдих. І на видиху повертаємо груди та плечі до правої сторони. Відпустіть ліву долоню на праве коліно, скручування. Зробіть тут вдих. На видиху скручування трошки глибше. На вдиху повертаємось. І на видиху залишаємося тут. Змініть положення гомілок. Наприклад, якщо права була попереду, цього разу це ліва. Ліва рука за спиною на підлозі, вдих, права рука над головою. І на видиху скручуємось до лівої сторони, права долоня на лівому коліні. Вдих і видих. На вдиху повертаємось до центру. На видиху залишаємося тут. І тепер розкрийте ноги широко до сторін, настільки, наскільки вам сьогодні відчувається комфортним. В цьому положенні проверніть стегна всередину, сідниці назовні, з якоїсь причини це допомагає сидіти мені з більш прямою спиною. Якщо відчуваєте, що хребет тут сильно округлюється, візьміть подушку і підкладіть подушку під стегна, щоб трошки їх підняти. Ви можете тут зігнути коліна сильно, наскільки вам сьогодні потрібно. І ступні завжди трошки напружені, щоб пальці ніг показували до неба. Можете поставити руки перед собою на підлогу або можете взяти йога-блок. Зробіть тут вдих, розкрийте груди, потягніться маківкою голови. І на видиху залишайтеся тут, це вже доволі глибока поза, бо ви можете тільки нахилити підборіддя. Бо якщо ви використовуєте блок, ви можете посунути блок трошки вперед Нахилитися грудьми або навіть зігнути лікті і відпустити передпліччя на йога-блок. Зробіть тут глибокий вдих і видих через рот. На наступному вдиху приведіть руки до стегон, спина пряма. На видиху залишайтеся тут, поставте руки до зовнішньої частини стегон і з'єднайте ноги разом, зігніть коліна і обійміть себе. Хвилинка любові до себе, до тіла, вдячність до тіла, до себе. Подякуйте собі за те, хто ви є сьогодні. Не вчора, не наступного року, а сьогодні. І я вдячна вам за цю практику. Я закликаю вас зробити невеличку шавасану, або просто посидіти в тиші, або зробити дихальну практику. Дякую, що приєдналися до мене, і я побачу вас у наступній практиці.